Ви знаєте, в чому різниця між гужовим транспортом і в'ючним транспортом? Доведеться розбиратися, тому що скоро у зведеннях Генштабу буде за останню добу знищено 150 одиниць в'ючного транспорту. Оце от, це в'ючний транспорт. Гужовий – це кінь. Днями стало відомо, що росіяни перейшли на новий технологічний рівень. Якщо до цього представники тієї недодержави били себе у груди, розповідали, що у них мало не бойові роботи є, то тепер все стало на свої місця. Що ти хочеш сказати <laughs> на цю тему? Я здогадуюсь.
Не віслюки, Гріш, а ленд-ліз від Дондона.
А хто? О! Да, особисто від серця, так би мовити, відривав. А давайте дивитися, чому в Росії транспорт замінив в'ючний транспорт або максимум гужовий. І ще багато чого цікавого розкаже наш Артем Івченко у новинах з боліт.
Доброго ранку, це новини з боліт. І ось ми нарешті дочекалися. У Волгоградській області якийсь там губернатор замутив новий проєкт. Ви готові?
Відмовитися від абортів навіть у приватних клініках. Підкреслюю, відмовитися від абортів навіть у приватних клініках.
Втретє він буде це повторювати, бо ми не зрозуміли. Від чого відмовитися? Яких клінік?
У приватних клініках. Це наша спільна робота з колегами із громадських організацій.
Вітаємо вас у 2025 році, де кожен росіянин – це лише маленька деталь у величезному механізмі, де рішення замість них приймають якісь там відбиті на голову чиновники, РПЦшники і так далі. У той час, як Волгоградська область вирішує, як же їм ще обмежити права людей, в окупованій Рашкою Горлівці стався технологічний бум. Який саме? Кавовий автомат, який запхали у якусь металеву труну, аби той шедевр, походу, не стирили просто.
Біля кафе «Хвилинка» на п'ятачку встановили нову кавомашину. Давайте спробуємо на смак. Я замовив американо. Цукор можна вибирати. Готівка або картою можна оплатити.
Справжня інфраструктурна революція. Це вони для цього захопили наше місто, аби ото одоробло туди поставити. Тим часом Путін продовжує захоплювати світ своїми військовими перемогами. Ну, принаймні, він так вважає. Цей вигадник днями такого намолов.
Морпіхи воюють круто, грамотно, зухвало. Так само воюють на тій же ділянці морська піхота Чорноморського флоту.
Фантастичні досягнення. Але план перехоплення звиздюлів від ЗСУ якось не тягне на круте воювання. Навіть російські священники це знають. Але знайшли відповідь, чому російська армія все ж таки така недолуга.
Дорогі друзі, запам'ятайте, лаятися на передовій не можна. Це, здавалося б, щось дивне для людини. Ясно, що там стріляють, там страшно, ось всі ці емоції, психологічні речі, вони йдуть на волю. Швидко віддати наказ можна тільки нецензурною лайкою і так далі. Але ми завжди про це кажемо. Не лайтеся на передовій. Взяв у руки зброю, забудь про матюча.
Це не жарт. У нього навіть є теорія, що нецензурна лайка на фронті – це немов магніт, який притягує кулі.
Гинуть або отримують поранення в першу чергу ті, хто матюкається. Це закон. Це не те, що я зараз вигадав.
Серйозно? Не вигадав? Ну ок. Коротше, росіянам на замітку, життя без мату не лише врятує ваше життя, але й підвищить ваш духовний рівень до самого небесного розуміння цього світу. Військова могутність Росії не перестає дивувати. Просто два заголовки російського видання, яке повністю характеризує цю країну і, відповідно, її армію. 21 рік. Роботи і танки, яку зброю отримує армія Росії. 25 рік. Госдума пояснила появу віслюків на фронті. Якийсь там генерал заявив, що це нормально. Тож замість суперсучасних технологій на фронті тепер там домінують парнокопитні. Залишається лише здогадуватися, що у 26-му році Рашка винайде для своєї армії. А нам ще за біолабораторії пред'являли. Нормальні? Компенсації для курських біженців не буде. Ось так просто і без зайвих слів. Російський народ вкотре кинули через перегиб.
На жаль, не вийде з однієї простої причини. Обсяг сертифікатів, які вже видані або підготовлені до видачі, і обсяг сертифікатів, які будуть виділені загалом, у багато разів перевищують ринок.
Парам-парам-пам. Ну, не сумуйте, русяшки. Подумаєш, завдяки вашій владі ви залишилися бомжами. Спробуйте до Путіна в замок на аквадискотеку потрапити. Там у тому сховищі для шуб якраз стільки місця, що всі жителі області вашої там легко помістяться. І ось нарешті, на фіналочку, скажімо так, РПЦшник Ткачов вирішив наїхати на Санкт-Петербург.
Петербург – це саме не російське місто. Це місто стало містом чиновників і військових. Нічого особливо російського там не було. Це місто революції, це місто царевбивць, це місто терористів.
<laughs> Він, походу, забув, що місто Петра ще славиться розгулом кровожерливих кадебістів і що там народився хто? Правильно, Путін. А тепер уявіть, де опиниться голова цього Ткачова, коли дід почує, що його рідне місто назвали не російським, та ще й колискою терористів. <laughs> Залишимо це нашим з вами фантазіям. З вами були новини з боліт. Побачимося.